5 талант, іншому 2, а третьому 1. Один дає назад 5 талант, помноживши це на 2, інший 2, отримавши, віддає 4, а інший віддає те, що й отримав. Як це схоже з нами, дорогі брати і сестри, коли ми, віруючи в Бога, знаємо про Його існування на протязі всього нашого життя, маючи стільки всього, що Він нам дав, стільки можливостей молитися, дізнаватися про Його откровення, яке чекали тисячі-тисячі років пророки, ветхозавітний народ, ми все одно не йдемо йому назустріч, не відкриваємо своє серце, не робимо добрих діл і вертаємо те, що Він нам дав. Маючи можливість молитися зараз, причащатися святих Христових тайн, дорогі брати і сестри, ми часто приходимо до храму, ми часто приходимо на брачний пір і розвертаємось, ідемо назад. Ми часто упраздняємо все це, вважаючи, що вся ця земна суєта, життєві оці земні якісь взагалі не потрібні для Бога справи, вони важливіші за самого Бога. І та благодать, та зернина, яку Він нам дає під час хрещення, ми її не взрощуємо. Ми не даємо тих плодів, які потрібно було б давати на протязі життя. Адже наше життя – це, по суті, підготовка до самого найважливішого екзамену, який буде на страшному суді. Мільйони, мільярди людей будуть стояти перед нами, і всі будуть знати всі наші діла, які ми сотворили на протязі нашого земного життя. Все відкриється, всі наші діла, всі наші помисли, все, що було на серці. Але тоді вже буде пізно. Господь нам дає можливість покаятися в цьому земному житті, адже перший крок для того, щоб пізнати самого Бога, це пізнати самого себе, свою гріховність, порочність своєї природи.
І поступово взрощувати цю благодать через прийняття Христових таїн, поступово зцілювати свою душу і, відповідно, своє тіло. Ми всі, дорогі брати і сестри, завжди переживаємо за своє тіло. Коли починаємо хворіти, починаємо переживати, йдемо до лікаря і починаємо плакатися, і хочемо, щоб чим пошвидше він нас ісцілив, тому що ми відчуваємо цю біль. Переживаючи за своє тіло, ми стараємося по якихось кар'єрних сходинках все більше і більше себе реалізувати в цьому земному житті, щоб більше заробити статків, щоб більше розбудуватися. Але, думаючи за тіло, ми не думаємо за душу, за своє серце. І поступово серце, яке мало би напитуватися тою благодаттю Божою, тим Духом Святим, воно поступово обростає камнями. І на протязі всього життя людина поступово стає пустою, стає кам'яною, байдужою, холодною і стає дуже легкою здобиччю для диявола, для його слуг. Адже пусте серце, воно має бути чимось наповнене. Для християнина воно повинно наповнене бути, для будь-якої людини воно наповнене бути благодаттю Духа Святого. Але ми постійно наповнюємо його суєтою земного життя. Ми можемо прочитати 3-4 томи будь-якого твору земного, хто написав, будь-якого автора, але Євангеліє, Біблію на протязі всього життя ми ні одного разу можемо не прочитати навіть. Ми не можемо навіть на протязі всього життя, Бог дав нам і зір, і слух, і розуміння, і все для того, щоб сходити в храм. І зараз сучасний час вже ми маємо можливість і прочитати це все в інтернеті. Хоча раніше цього не можна було зробити по різним обставинам і внаслідок гонінь, в тому числі. А зараз ми маємо стільки можливостей для того, щоб пізнати Бога, а диявол нас іскушає всяким суєтним, всяким марним, пустим. І так людина проживе все своє життя, не дізнавшись про того, кого чекали ветхозавітні люди. І пророки про це говорили, Але ізраїльський народ постійно відходив від істинного Бога, в ідолопоклонство і в різні гріхи. І про це вивіщували пророки, але народ їх вбивав, тому що народу не подобалась правда. Нам усім не подобається правда. Але Господь – це любов. Господь всемилостивий, довготерпеливий. Він чекає кожного з нас, у кожного своє життя. Але на протязі свого життя Господь веде такими стежками, щоб чим побільше можливостей було для того, щоб людина його дізналася, про нього почула. І спасіння людини – це не тільки справа одного Бога, і не тільки справа однієї людини. Це синергія, тобто співпраця Бога і людини. Бог дає можливість побачити, почути себе, але чи людина чує це? Знаючи свої духовні, знаючи свої земні суетні справи, думаючи про них, ідучи з храму тільки про них і про все своє земне життя, піклується про своїх дітей, про своє матеріальне, про своє тілесне, але забуваючи про душу, вона просто топче цю зернину благодаті, яка дається їй із самого хрещення. Тому, дорогі брати і сестри, давайте взрощувати ту насінину благодаті, яку нам дає Господь. Давайте будемо не тільки чути, але й слухати, не тільки бачити фізичними очима, але й прозрівати духовними очима, духовно бачити Господа, Божу Матір і лик святих ангелів, для того, щоб в подальшому на страшному суді нам почути добрі слова: «Добрий, благий рабе, и в малом ты был верен, и в большом тебя поставлю». Амінь.